сьомого жовтня у Хотині автомобіль збив семирічну дівчинку. Водійка, яка перебувала за кермом після наїзду, врізалася в огорожу і втекла з місця події. Дитину з численними травмами доправили до реанімації. Нині вона знаходиться у Чернівецькій міській дитячій лікарні. Як почувається дівчинка та якої допомоги потребує родина, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Під час Д Т П батько семирічної постраждалої дівчинки Амелії привозив молодшого сина з дитячого садочка. Про інцидент дізнався від сусідів, які відвезли дитину до Хотинської центральної лікарні.
Поїхав одразу в лікарню, дитина була в реанімації. Слава Богу, сусід Янішевський Павло побачив дитину і зреагував, не залишив в біді, відвіз в лікарню. Час йшов просто на хвилини. Прибув я в лікарню, в реанімаційне відділення, ну і застав там дитину. Потім мені вже повідомили, що це було Д Т П. Близько одинадцятої години ми перебували в лікарні, робили обстеження, чи, чи взагалі можлива була перевозка дитини сюди, на Буковинську.
З Хотинської лікарні дівчинку перевели до Чернівців. Дитина була без свідомості.
У дитини поєднана травма з ураженням з травмою центральної нервової системи, тобто забій головного мозку важкого ступеня, переломи кінцівок, значить, забій органів черевної порожнини, а саме печінки, перелом трьох ребер без зміщення з травматичним ураженням легень, тобто забій легень. Після того, як далі надавалася допомога, стабілізувалася ще далі стан, прокапалися компоненти крові, то на другий день, це восьмого числа, дитині було проведено оперативне лікування, стабілізація улам, е, переломів кісток е, кінцівок, тобто це є права гомілка і ліве плече метал, металевими конструкціями. Значить, і по сьогоднішній день продовжується консервативне лікування з приводу от цієї поєднаної травми.
Біля дівчинки цілодобово чергують медики та батьки. Лікар каже, за чотири доби перебування у лікарні стан дитини покращився.
На сьогодні стан дитини можна вважати з позитивною динамікою. Дитина, значить, дихає самостійно, але ще свідомості у дитини немає. Вона є вже такі нецілеспрямовані рухи у дитини, ніби на звернення мами вона відкриває очі, тобто от такий сопорозний поки наразі стан.
Але з позитивною динамікою щодо ураження печінки травматичного, щодо вже стабілізованих переломів, також є позитивна динаміка. Вчора дитині було проведено повторну комп'ютерну томографію головного мозку, подивитися, чи не є гірше оце травматичне ураження головного мозку. Слава Богу, набряку головного мозку немає, але є ще зона забою в мозку, яка утримується.
Поліція розшукала водійку, яка скоїла наїзд на семирічну дівчинку. Її затримали на автовокзалі у Києві.
У подальшому водійка попрямувала до Хмельницького. Там пофарбувала волосся та змінила зачіску, аби її не могли впізнати. Після зміни іміджу жінка поїхала до столиці. Поліцейські затримали її на автовокзалі у Києві. Співробітники слідчого управління Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області повідомили затриманій кермувальниці про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двісті вісімдесят шостої, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, та частиною третьою статті сто тридцять п'ятої, тобто залишення в небезпеці Кримінального кодексу України. За клопотанням слідчих поліції суд обрав жінці запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєння їй загрожує ув'язнення до восьми років з позбавленням права керувати транспортним засобом. Досудове розслідування наразі триває.
Олег Абрахманов, батько постраждалої в Д Т П дівчинки, каже, водійка, яка вчинила Д Т П, на контакт з ними не виходила.
Водійку візуально ми знаємо, знайомий з нею не був. Водійка на контакт не виходила, родичі так само не виходили на контакт. І чи була вона твереза, чи не твереза, це вже буде вирішувати слідство. Наразі лікарня забезпечена всіх необхідним, всіма необхідними засобами, але нас готують до, на довгий шлях реабілітації та одужування, що займе немало часу і так само коштів.
Підтримати родину дівчинки можна, долучившись до збору, який оголосили рідні та близькі семирічної Амелії. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.